Усім привіт, з вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему думки, плани і дії вашого загаданого мужчини. Загадайте його. Так. Думки, плани і дії загаданого мужчини. Так, треба буде докладати. Про що він думав? Він же не сподівається ні на які стосунки та розлука, яка є між вами, він хоче її ліквідувати. Так. І хоче з вами, бачите, він хоче ліквідувати ту розлуку, яка є між вами. Він хоче з вами розвиток, відновлення, стабільність в ваших стосунках. То він думає, які плани. Він думає, як ви тут зробити. Можливо, у вас виникли якісь раптові зміни, розлука, невезіння в стосунках, бо, може, взагалі, взагалі зв'язку немає в когось. Він хоче, я, хоче, він думає, як би то змінити ту ситуацію. Хоче з вами розвитку, відновлення стосунків, так? Що він планує робити? Так. Він бачить, що є багато ситуацій, які заважають в тих стосунках, можливо, ситуації, люди. Він хоче прийти до вас, бути вам опорою у вашому житті. Угу. Хоче бути вашим партнером, вивести вас з цих труднощів. Він вас любить. А дії, що він буде діяти, чи він тільки планує. Він хоче дати про себе знати в виді смски, А тоді подзвонить, якщо ви йому відповісте, то і запросити вас на побачення. І з того буде е, успішно розвиватися ваші стосунки. Це принесе е, вам стабільність, гармонію в ваших стосунках і комусь він запропонує руку серця. Яка порада карт для вас? В стосунках вашим загаданим мужчиною? Можна на що? Так. Можна на що надіятися, тільки хотіла сказати, буде у вас стабільність, успіх, буде офіційне одруження, буде підписи документів, буде офіційний, офіційне одруження та стабільність. Угу. Він вам поможе також, цей союз приведе вас до зростання фінансового, фінансів, багатства, зростання вашої кар'єри, кар'єрного росту. Він буде вам опорою всьому, буде всьому вам допомагати. Хай буде так. А я бажаю вам успіхів, благословення, долі вашої і здійснення всіх ваших мрій. До нових зустрічей! Всіх вам благ!